Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку всім вам бажаю! Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Стає холодніше з кожним днем. Часто йдуть дощі. А як одягаються люди восени? Восени люди починають одягатися тепло. От і сьогодні до нас на гостину завітала лялька Оленка. Доброго ранку, Оленко! Доброго ранку, дітки! У який одяг одягнена наша лялька? Правильно, осінній. А що є на ніжках у ляльки? Осінні черевики. Що в неї ще на ніжках є? Правильно, теплі штанці. А у що вона одягнена? У теплу курточку. А на голові що є у ляльки? Правильно, шапочка. А ще вона принесла з собою. Подивіться, що це? Так, це парасолька. А навіщо ляльці парасолька? Так, вона їй необхідна, тому що на вулиці сьогодні йде дощ. А чи знаєте ви, діти, який буває одяг? Давним-давно, коли на землі ще було тепло, люди ходили без одягу. Але з кожним днем ставало все холодніше. І люди навчилися виготовляти тканину, із якої почали шити одяг. Одяг захищає наше тіло від холоду та прикрашає людей. По одягу можна визначити настрій людини. А чи знаєте ви, яким буває одяг? Звісно, коли змінюються пори року, і одна пора року займає місце іншої пори року, також змінюється одяг. Коли наступає весна, то ми всі одягаємо весняний одяг, полегшений. А коли настає літо, ми з вами одягаємо літній одяг, легкий.
Чому? Правильно, тому що на вулиці стає дуже жарко. А коли наступає пора року осінь, ми що одягаємо? Правильно, ми одягаємо осінній одяг, тому що починаються холоди. Іде часто осінній дощ. А з наступанням холодів та пори року зима ми одягаємось дуже тепло, тому що бувають люті морози. Діти, ви, мабуть, помітили, що на зміну одній порі року приходить інша пора року. Тому і людям потрібно одягатися за порами року. Тому і одяг класифікують на літній, осінній, зимовий та весняний. Що було б, якби ми, Оленко, ходили в одному тому самому одязі? Звісно, якби ми ходили в одному одязі, ми би замерзли осени чи взимку. А якщо би ми, наприклад, влітку одягнули на себе теплу шапочку, чобітки та шубку або теплу курточку, що з нами сталося б? Нам стало би спекотно, і ми могли би також захворіти. Тому ж ми і одягаємося в кожну пору року по сезону. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в цікаву гру, дидактичну гру «Одягни ляльку за сезоном». Який одяг необхідний ляльці Оленці в літню пору року? Звісно, ми знаємо, що літо – спекотна пора року, тому одяг потрібний нам для цієї пори. Легкий – це черевички легкі. Що це таке? Так, це сукня з легкого матеріалу. Якщо буде дуже спекотно, то лялька ще може одягнути ось таку легесеньку хустинку. А коли наступає осінь, як ми одягнемо нашу Оленку? Так, звісно, тепліше. Теплу сукню, Теплі черевички, такі, як на нашій Оленці, теплі штанці, курточку, а під курточку ми можемо одягнути в'язану теплу кофту. Холодної зими ми одягнемо теплий, тепліший одяг нашій Оленці. Це, звісно, теплі черевики, це будуть теплі штанці. На голівку ми одягнемо ляльці теплу шапочку та в'язаний ось такий шарфик. Ось таке тепле пальто для нашої ляльки Оленки. А також тепла шубка і тепла-тепла мехова шапочка. Ось скільки речей одягу ми з вами закріпили. Діти, запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. Руки в сторони та вгору, на носочки піднімись, підніми голівку вгору, на долоньки подивись. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо, встали, знову все так само, повертаємося вправно, все виконуємо гарно, вліво, вправо повернулись і сусіду посміхнулись. А зараз ми з вами розглянемо, яким буває одяг. Що це, діти? Правильно, це головний убор. Бейсболка. В яку пору року носять бейсболку? Молодці! Її носять в літню пору року. Літнє платячко. Хто одягає платячко? Правильно, платячка носять тільки дівчатка. Що це за одяг? Так, це футболка. У футболках ходять як дівчатка, так і хлопчики. Який це одяг? Так, це спортивний костюм. В ньому можуть ходити як дівчатка, так і хлопчики. Що це таке? Так, це шарф. Який шарф?
Молодці, він в'язаний та теплий. Що це за одяг? Так, це светр. Хто носить светери? Такі светери носять чоловіки. Це, діти, який одяг? Так, це джинси. Джинси можуть носити і дорослі, і діти, і дівчатка, і хлопчики, і чоловіки та жінки. Що це таке? Молодці, це кофта. Яка кофта? Так, вона тепла. Вона для осінньої пори та зимової пори. Це що таке? Так, правильно, це сорочка. Сорочки носять чоловіки та хлопчики. Це головний убор. Як він називається? Правильно, діти, це шапочка. Що це таке? Так, це рукавички. Коли ми носимо рукавички? Так, ми носимо їх восени. Тепліші рукавички ми носимо в зимову пору року. Що це за одяг? Правильно, це піжама. Ми її одягаємо коли, діти? Так, коли лягаємо спати. Що це за одяг? Так, це шкарпетки. Шкарпетки ми одягаємо на ніжки, щоб вони не замерзли. Що за одяг? Так, це шуба. Шубу ми, звісно, одягаємо, коли, малята? Так, в зимню пору року. А коли ми одягаємо пальто? Так, пальто ми одягаємо в осени та навесні.
Зараз, малята, послухайте цікаві загадки про одяг та відгадайте їх. Рукави є і кишені, в них цукерок по дві жмені, спинка є і комірець, дві поли на сам кінець. Здогадалися, про що ця загадка? Правильно, це пальто. Носять їх одні дівчатка і короткі, і до п'яти, і в кружечок, стрічечку.
В складочки спідничечки. Молодці, правильно, платячка. У вовняним хлівці аж чотири баранці. Дім окремий має п'ята, ось така вона багата. Правильно, це загадка про рукавички. Носять їх чоловіки, а знедавна і жінки. У кишенях руки, ну, звичайно, це діти, брюки. Ось картузи, капелюх, а ось шапочка без вух. Річ цю школярик має на голівку, надягає. Правильно, це шапочка. Давайте з вами пограємо в цікаву гру. Опиши свій одяг. Я опишу свій одяг. Сьогодні я одягнулася тепло, тому що на вулиці осіння пора. Іде дощ. Тому я одягнула під низ теплу кофточку, світер. Наверх я одягнула спортивну теплу кофту. Також ще на мені теплі спортив... теплі спортивні штанці, а на ніжках білі кросовки. Діти, опишіть свій осінній одяг та надішліть мені цікаве відео. А чи знаєте ви, діти, і ти, Оленко, як потрібно доглядати за одягом? Одяг повинен бути чистим, його треба прати, прасувати, чистити та вішати і складати на свої місця. А де ж зберігається наш одяг? Правильно, наш одяг зберігається у шафах, а взуття зберігається на полицях у спеціальних шафах. Діти, чи сподобалась вам сьогоднішня наша розповідь про одяг? Надсилайте свої відео, а ми з лялькою Оленкою їх послухаємо. Як ви відноситесь до свого одягу, чи бережете його, чи вмієте складати його правильно, чи знаєте, дітки, ви, який буває одяг? До нових зустрічей, діти! До побачення!